Кхем.
Упс, яка невдача. Я їх забув.
Візьму з його скарбнички.
Це почтова скринька. О боже, звідки воно? Може, з'явилось ні звідки? Ти думаєш, тут є хтось, хто посилає нам листи? Папі? Можна я з'їм листоношу? Я голодний.
Ти не можеш покидати цю коробку до того, як твій тайм-аут не закінчиться. Через деякий час.
Тікаєм, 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 тікаєм.
Санс! Пізніше.
Але він же не залишив коробку. Хе. А? Що? Ти хочеш трохи? Ну, чудово. Добре, але тільки один укус. Так. А. Мням.